І так, усім привіт! Я сьогодні хочу трошечки знову поговорити про crypto loans, тобто це криптопозики. Чому я ними користуюся досі? Почав ними користуватися десь, наскільки я пригадую, літом, тобто літом 23-го року. І досі ними користуюся, який з них є профіт, і коли саме ними потрібно починати користуватися. Користуюся ними, оскільки вони дають можливість на півроку можна аж брати позику. Мінімальний відсоток там десь чи 2, чи 4% річних. От. Тобто ви, наприклад, там взяли на 100 доларів позику, так, тобто там ви повертаєте, грубо кажучи, десь 2 долари. От. Якщо контракт буде повний, так, повний обсяг. Але зазвичай люди раніше закривають. Бо, як то кажуть, якщо ви не закриєте раніше, то буде погашено, як так би мовити, тим чином, що заберуть у вас ту криптовалюту, яку ви дали. Також є тут ліквідаційне плече, тобто це, грубо кажучи, хоч мінімальний відсоток фінансування, так, ви фінансуєте біржу, то що вона вам дає гроші. Тут є плече. Плече, тобто тут, як у вас показано, тут 75, 85, 95. Розберемося. Дивіться, ви, наприклад, там берете, знову ж таки, на 100 доларів, і ви переглядаєте, наприклад, там My Borrowings, та, тобто, що там мої позики, і, у кожного різна мова. От. І ви дивитесь там LTV, ліквідаційне ось, плече, там відсоток, і у вас, наприклад, десь там знаходиться 71, наприклад, так. Ну, і думаю, вроді нормально, там ще в межах, це взагалі навіть менше, ніж могло бути на початку. На початку там зазвичай 74-75. І буває таке, що навіть 75 вже жовтим позначається, таким жовтим, помаранчевим, навіть таке якесь колір має. Хоча по факту тут воно показується 75 як зелене. От. А 85 приблизно це вже йде помаранчеве. Але тут чомусь тут по-іншому все працює. І розповім, тобто завжди ви, наприклад, берете, як я, наприклад, тут брав лінк, 104 долари, так? І я, наприклад, ось тут погасив, навіть, можливо, навіть нічого особливо і не погасив, можливо, так. Тобто, у мене в цілому, ось, дало мені, все правильно, я погасив, от було 124 я брав, і ось 104 залишилось, тобто я 20 доларів закинув одразу, і з 75-74 воно впало до 65. Як воно працює? Якщо у вас, наприклад, сьогодні ви взяли, наприклад, я оце от, лінк, так, і він почав дуже сильно падати, так, тобто ліквідаційне плече буде рости, бо різниця в ціні буде сильною, так, тобто де ви зайшли. І якщо ви, наприклад, будете брати сьогодні, а тут він пампанув, так, тобто від 65 може до 50 впасти, до 40. І більшість криптовалюти, яку я брав десь в жовтні, і десь жовтень, вересень, щось таке приблизно, там трохи листопад, там, ну, більшу частину я брав десь на кінець жовтня. О, тобто я тоді мав, скажімо так, вартість позики всієї, більшість всіх активів, які в мене були, і всі, що можна було сюди закинути, тут Helium Network немає, наприклад, і ще деякі активів теж немає, але нічого. Тобто в мене в цілому була позика, де там ось, тут показано було десь ось така сума. Тобто запозичено було десь всього від 500 до 600 доларів. От, тобто ви, наприклад, маєте криптовалюту, вона коштує у вас на спотовому 100 доларів, та, її вартість. Але ось тут вона буде коштувати 70 чи 80 доларів. Тобто, з однієї сторони, біржа себе страхує, але знову ж таки, тим самим ви даєте собі можливість ці гроші, наприклад, кудись вкласти ще і пізніше за півроку повернути. Звичайно, там є і 7 днів, 14, 30, 90 і 180. Чому я завжди вибираю 180? Це психологічно легше, по-перше. По-друге, відсоток в будь-якому випадку все одно малий. Якщо ви, звичайно, оберете там на 1000 доларів, то, звичайно, у вас там може бути 50 доларів, якщо не погасите, так, наприклад, там берете 1000 доларів, так? О, тобто 37,5 доларів у вас буде, наприклад, націнка. Не 50, як я казав, а 37. Але все одно, як то кажуть, за ці півроку, наприклад, дуже такий цікавий момент, якщо зараз взяти ці гроші, наприклад, там 600 чимось доларів, покласти їх під відсоток на півроку, на даний момент безстроковий контракт на ByBit складає 13% річних, і приблизно це буде 0,2 центи на день падати вам. Якщо ці 0,2 центи ми множимо, наприклад, на 30 днів, так, і помножимо це на 6 місяців. Це у нас 36 доларів. Тобто фактично ви можете вкласти 400, наприклад, там, доларів, так, в проекти якісь, 600 доларів стейкати просто. От. І ви фактично нічого не заплатите. Так, тут такий теж момент є. Звичайно, там може бути якийсь інший відсоток для іншої криптовалюти. От.
Хоча, наскільки я пригадую, він тут ну, має бути однаковий. Звичайно, взагалі в цілому він може змінюватися з часом, але в принципі він так іде. От. Тобто, як бачимо, тут така ж сама ціна. Ну, така ж сама кількість грошей для повернення з націнкою саме. Як і з bitcoin. От. Але буває, воно змінюється відсоток, але не так, щоб ви там відчули, що ого, 10-20 доларів одразу різниця. Ні, такого не було, як мінімум за час мого користування більш ніж півроку. От. І розповідаю, тобто, чому я цим користуюся саме на падіннях ринку. Тобто ви, наприклад, могли цим користуватися, коли bitcoin був 15 тисяч, 16, 20, 25, 30. Тобто ви в цьому проміжку заходите навіть сьогодні, коли він коштує біля 40-45 тисяч доларів, наприклад, там, та? От. Тобто немає різниці. Зараз у нас йде ріст. Коли йде ріст ринку, можна заходити в loans. Звичайно, коли bitcoin вже буде там 60 тисяч і вище, там я, скоріше всього, вже не буду заходити в ці позики, оскільки там деякі проекти, наприклад, зможуть вже корекцію ловити, тобто альткоїни, так, тобто вони, наприклад, вже вистрілили в цьому вищому періоді, і вони вже будуть просто коректуватися або рухатися в бік, і ніяких, як то кажуть, ну, результатів не показувати в порівняно з іншими проектами. Це все аналізується індивідуально, тобто це я просто кажу так візуально, по-простому, щоб ви все розуміли. І в таких випадках хіба що буде, ну, скажімо так, ще нормально заходити там в ефір bitcoin, бо він ще буде рости. Бо 60-70 тисяч це не буде його пік наступний. Він буде біля 100 тисяч доларів. От. Такі то справи. Тобто, підсумовуючи це все, перше, біржа вам дає можливість заробити. По-друге, заходити на криптопозики лише тоді, коли ринок сильно просів. Ось, ви, наприклад, закупилися і закинули в loans. Звичайно, якщо вас це не цікавить, ви можете застейкати там монетки, та, або на біржі, або на якомусь гаманці, де є стейкінг і файні відсотки. Вибір кожного, але я більшу частину зараз під позику кладу, бо я, по-перше, ці гроші закуповую нову криптовалюту, вона виростає. Пізніше частково можу зафіксувати на спекуляції для цього, так, пізніше викуповую всю цю криптовалюту і закладаю знову. От, можливо, в мене буде ще хіба що попереду ще один Reinvest і все. І далі вже просто буду чекати, тобто наступні, наприклад, там півроку десь з літа, я буду просто на спотовому рахунку сидіти. І на цьому все. І що я очікую, наприклад, тобто зараз коштує весь цей капітал 1000 майже 800 доларів. От. І от у мене половина цих грошей зараз знаходиться ще на стейкінгу. От, тому, як то кажуть, повертати це буде дуже-дуже легко мені ще. Особливо, якщо, наприклад, там криптовалюта якась виросте, наприклад, так. Наприклад, cardano буде там 1,5 бакса коштувати, я її, наприклад, вивожу, закладаю знову, і в мене тут буде, наприклад, не 700 доларів, а 1500. І за ці 1500, котрі я візьму з лоунса, я викуповую усю цю криптовалюту. Так як я робив це чи вчора, чи позавчора, коли я отримував капітал для своїх інвестицій на найближче майбутнє. От. Тобто ви фактично реінвестуєте за рахунок біржі, а в кінцевому етапі, звичайно, можете доносити ще свій капітал, щоб, як то кажуть, додатково була подушка, ви закриваєте, і все було в шоколаді. І заробіток є, і можливості є, і мінімальний відсоток кредитування, і самі керуєте плечем. Тобто, ну, фактично, дуже зручно. Для початку, хто це не займався, хто це ніколи не вивчав, це трохи складно зрозуміти, це все прораховувати треба. Візьміть бумажку, візьміть, намалюйте собі там покроково, що ви будете робити, розрахуйте на калькуляторі все, пройдіться ще раз по цьому всьому, і тоді десь з одного, двох, трьох разів, максимум три, думаю, три достатньо, щоб зрозуміти цю схему. Якщо ви навіть з третього разу не розумієте, як це все працює, в чому тут вигідність є, вигода вся ця, тобто тоді краще не йдіть. Бо це для вас може закінчитися як ф'ючерси. Неправильно розрахуєте кредитне плече, неправильно розрахуєте терміни, щось не розрахуєте, в який там проект вклалося. І знову ж таки, я вкладаю тут, побачите, лінк, перспективний проект. DOT теж може бути перспективним. Axie Infinity, скажімо так, лежить, хай лежить, невелика сума. Cardano, перспективний проект. Uni, Unicorn, це от, ну, скажімо так, 50-50. Ефір, перспективний, не скамиться. NEAR, перспективний, AVAX, ETC, тобто Sand, ну так, 50-50, я більше на спекуляцію тримаю. Фантомка теж може дати ікси. Elrond, Falcon, тобто тут в мене всі монетки, які тут є, це всі перспективні проекти. Ті, які, наприклад, будуть рости поетапно, хай вони ростуть помірно, але вони будуть рости. І фіксувати, звичайно, буду, скоріше всього, на кінець 24-го року або, можливо, на початку 25-го, як я казав раніше.
Можливо, навіть не все буду фіксувати, або якщо зафіксую, то перекидати буду, скажімо так, зафіксую, буде падіння ринку, буду переходити в bitcoin і ефір, і можливо ще якийсь там проект, що буде перспективний теж. От. І більшу іншу частину буду вже тримати в доларах там. І буде в мене біток, ефір і ще якийсь проект стейкатися. Бакси будуть стейкатися. От. І за кілька наступних років, коли там буде 1-2 роки ще знову падіння, або 3 роки падіння, я буду це все отримувати дохід, а пізніше, як побачу, що ринок почав відновлюватися, зайду на ці долари, наприклад, в проекти, альткоїни якісь, так, і знову буду примножити. Така стратегія. Це найбільш краще, коли у вас вже є якийсь капітал, тисяч 5, 10, 15 і більше доларів, тут вже можна якось так крутити. Звичайно, я розраховую на те, що буде капітал більше, ніж 10 тисяч доларів, але поживемо, побачимо, як воно буде. О, сьогодні одне, а завтра може бути інше. Але в цілому вся ця ідея, вся ця стратегія, вона є досить прибутковою, якщо правильно все це провести, так? Все це розрахувати, по пунктах все це розписати для себе. Можете навіть 10, 20, 30 доларів, ну, то, звичайно, хоча б має коштувати 20 доларів, так, тобто показано. От, тоді має бути, наприклад, крипта 30 доларів, ви 10 доларів, наприклад, віддаєте одразу, у вас стає 20 доларів. І отакими маленькими сумами можете заходити, дивитися, експериментувати. От теж. Як то кажуть, щоб не тільки була теорія, а й ще трохи практики. Поробите це 1-2 місяці, час від часу будете заходити, вийде, можете тоді збільшувати капітал. Я так і робив. Перші рази я заносив десь біля 100-200 доларів, пізніше вже було 500 доларів, пізніше трохи ще підвищив десь до 600-700 доларів, і зараз вже тут 1128 доларів, тобто 1130, хай буде так. Але це все була стратегія, яку я розробляв для себе півроку приблизно. От, до того я ще розробляв інші стратегії, і знову ж таки Keplr, гаманець, нагадую знову про нього, там зараз 14% річних, там трохи більше, трохи менше буває, але в принципі це досить так непогано, бо на біржах в кращому випадку 3, 5, 6%, може 7 бути. Тобто на гаманці, на Keplr там в рази більший дохід може бути. Ви, наприклад, захочете, ну, візьмемо в доларах, так, під 13% річних, 1000 доларів, наприклад, ви там закидаєте, так, От. 13% річних. От, це 130 доларів може бути дохід. Ой. От, тобто за один рік. Як пасивний, дуже файно. Ну, це, грубо кажучи, якщо на доларах, так, а там атом, тому, як кажуть, крім того, що він капає вам, він ще собі росте, це рахуйте в два рази більше. От, на цьому все. Маю надію, що було вам корисно, маю надію, що було все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, можете писати в телеграм-каналі. От, постійно там знаходжусь. От. Всім удачі, всім гарних трейдів, успішних. От, і успішних інвестицій, звичайно. До зустрічі.